Ну, я би так сказав, що у нас тринадцятого числа початок аматорського чемпіонату, тому дійсно десь це генеральна репетиція була ближче. Ясно, що ми вже мали би провірити, я би не сказав на сто відсотків основний склад, тому що, на щастя для мене, я маю рівноцінних футболістів на сьогоднішній день двадцять шість. І... Але все-таки більшість прийняла участь. Хтось більше зіграв, хтось менше. І на сьогоднішній день, повторюсь, це була генеральна репетиція перед вже аматорським чемпіонатом. Ну, я не можу завжди бути задоволений, однозначно, на який би рахунок не був. Але саме головне, що хлопці підійшли серйозно до гри. Тому що товариські гри, вони завжди в собі несуть такі елементи якісь розслабленості, можливо, є такі ігри. То я просто задоволений не результатом, а їхнім відношенням.
Мгм. А рахунок е, щось говорить? Е,
Абсолютно нічого. Для мене абсолютно нічого не говорить, тому що це підготовчий етап. Буде чемпіонат, офіційні ігри, і це зовсім інше. Йому потрібний час. Він трошки втратив свої кондиції, тому що він не грав. Це саме головне, тому що футболіст, в якій б він команді знаходився, професійна, непрофесійна, саме головне – це ігрова практика. В неї її не було. І навіть по цій грі видно, що він ще і в нашу гру трошки не вписується. Треба час. Але саме головне, що в нього є бажання. Саме головне. І я надіюсь, що все-таки він нас підсилить наш колектив. І я повторюсь, буде саме головне для нападаючого забивати голи. Те, що він сьогодні і зробив. Ну, але в нас конкуренція досить серйозна, і він її має витримати однозначно.